Добрий день. Сьогодні у нас порівняння. А саме, що краще вибрати з білого. Зараз покажу. Ось такі у нас сьогодні три напої. Що саме краще з них, зараз дізнаємось. Це з таких, можна сказати, фаворитів, можливо. Кожен з нас полюбляє біле пивко. Тому ось. У мене був ролик, в якому ми порівнювали біле і, ну, біле чернігівське, і було нефільтроване першої приватної броварні, і виграло тут чернігівське по смаку, тому на порівнянні буде лише три смаки. Тобто ось це смачніше, ну, на мою думку, ось ці два я не куштував, що з них буде смачніше. Так, поїхали. Чернігівське. Самі погляньте, дивіться, як запотіла бутилочка. Погляньте. Краса яка. Так. Так. Зараз трішки пінка сяде і буду показувати. Львівське. Ну, тут те саме, погляньте. Але чомусь в Варусі не продається біле саме в банці чернігівське. Чи можливо його. Ну, я його вже давно, до речі, не бачив у банці. Є воно ще в банці чи немає. Якось не задавався таким питанням. Львівське біле. Ну, точніше, білий лев, але теж написано біле. Ну, бачите, колір нефільтровано. І опілля також. Запотіла банка. Ну, тут десь, давайте так, градусів 5, можливо 7 максимум температура банки. Дуже пахнуть креветки. Такий аромат стоїть. І так, давайте будемо доливати. Ось так. Ось так. І це так само.
Ну що, давайте куштувати. Ну, давайте почнемо з самого простого, можливо, того, що вже ми куштували. Це чернігівське біле. Опис його вже є в інших відео, можете побачити. Але давайте скуштуємо спочатку його. Ну, скажу так, смачненько. Після смак дуже смачний, насичений, такий нефільтрований. <clears throat> Скажу, приблизно трішки кислинки, трішки солоду, пшеничний такий аромат. Ну, дуже заходить так на вечір п'ятниці, одним словом. Так, давайте переб'ємо смаки. А переб'ємо смаки, погляньте. Зараз фокусуємось. Дивіться, скільки ікри. Оце краса. Креветочка з ікрою. Так. Давайте. Львівське біле. Після креветочки. Дуже смачно. Мабуть, після креветки любе пиво, яке ви візьмете, буде дуже смачне. Точніше не так, пиво і так буде смачне, а смак креветки лише його доповне. Так скажу, по львівському. По факту непогано. Після смак є трішки кислинки. Ну, це як в львівському 100%. Зовсім в кожному їхньому напої. Зараз покажу. І так, погляньте. Значить, у нас 4,8% алкоголю, 480 об'єм мілілітрів. Хто його робить? Зараз. Зараз, секунду. Сфокусуємось. Угу. Зараз, секундочку. Вимкнемо світло, тому що дуже, дуже на такому кольорі у нас світло відбивається. Треба затинити. І так. Зараз давайте. Адреса. А, ще треба трішки протерти, вибачаюсь.
Так, бачите, Прат Карлсберг. Тобто вже це не пиво, львівська пивоварня. Але я бачу тут трішки смаки ще ті. Так, склад: вода, солод ячмінний світлий, пшениця, сироп глюкозно-фруктозний, <clears throat> екстракт акації, хміль. Ну, в принципі, непоганий такий склад. Але після смак трішки кислуватий. Тобто, ну, я б не знаю, цю кислинку не сильно полюбляю, але я б її чимось замінив, якимсь, мабуть, трішки солодовим би таким відтінком. Тут дуже відчуваються такі якісь навіть пивні дріжджі, після смак кислий, ну, на любителя. Також є пшенична оця така нотка, ну, смачно. Але, ну, навіть порівняння з чернігівським білим, от в білому немає оцієї кислинки, і воно трішки, навіть не трішки, а на рівень, мабуть, смачніше. Так, ну, навіть без закуски це п'ється набагато краще. Воно легше і в ньому після смаки набагато краще, тому що немає кислинки. Можливо, хтось полюбляє цю кислинку, я не буду спорити. Може, це для вас, наприклад, дуже смачно, тому теж варіант, ну, непоганий, смачне, але з кислинкою. І залишилось у нас ось біле. Це в нас Опілля. Давайте подивимось поближче. Зараз фокусуємось. Така пінка, такі бульбашки. Ну, що хочеться сказати. Тут після смак такий більш гіркенький. І трішки відчувається алкоголь. Давайте глянемо. Зараз будемо фокусуватися. Але погляньте, дивіться, тут 4% спирту, але, ну, є таке відчуття з якогось такого спиртованості. Давайте подивимось, хто робить та який у нього склад. Так, ми знайшли склад: вода, солод пивоварний ячмінний, солод пивоварний пшеничний, пшениця, хміль. Дріжджі пивні, коріандр, пектин, апельсинові кірки. Таке скажу, що Накидали всього, чого можна, але як кажуть, на любителя, але це щось не те. Може, професіонали якісь його полюбляють, але дивіться, ТОВ пивоварня Опілля. Тобто, ну, щось вони. Не знаю, може, це кориця, щось це таке дає, але, ну, відчуття того, що тут є така заспиртованість. І гірчинка. От, ну, гірчинка все псує. Така, знаєте, от легкий спиртовий смак та гірчинка, ну, воно того, як би сказати, хочеться чимось загризти. Можливо, воно і для цього і зроблено, щоб до цього пивка щось брали, але на банці не написано, що вони рекомендують. Ось. Така креветочка. Ну, давайте ставити оцінки. Що хочеться сказати. Мабуть, найсмачніше, як би для мене це не звучало, чернігівське, я не так полюбляю в світлому виді. Там, не знаю, там в інших також. Але сьогодні я ставлю йому 5 балів. Воно до сих пір має <clears throat> ще ті смаки, що були раніше. Тому. Ой, кролик прийшов, я його не побачив. Тому цей смак, мабуть, у мене не змінився на багато років, і воно того варте. Тобто я навіть рекомендую брати ось це пиво. Тобто чернігівське, біле. Ми його ставимо на перше місце. На друге місце, як би це не звучало, але я поставлю львівське. Ну, я їх так і, мабуть, і розставив. Навіть на те, що воно трішки з кислинкою, в ньому не відчувається алкоголь. Воно п'ється дуже смачно, дуже легко. І на третє місце я поставлю біле від Опілля. Опілля я полюбляю, світле, корифей, ну, всі інші напої, але, ну, тут дуже недороблено. Тобто тут оцінка 3. Може, комусь ці приправи, які додавлені в пиво, вони дуже смачні, ну, воно сюди не йде. Я скажу так, що тут переборщили навіть з якимись такими приправами. Вони тут не потрібні. Було достатньо лише пшениці Там хмілю, там, не знаю, води, дріжджів, ну, це все інше тут лишнє, воно тут не потрібно. Тому ось така. Чернігівське біле перше місце, біле львівське на другому, а Опілля біле на третьому. Але у кожного свої смаки, може, комусь воно подобається, може, хтось полюбляє такі пивні нотки. Ну, <clears throat> коли є там якісь спеції, там апельсини плавають, ну не знаю. Я не настільки такий гурман, але коли хочеться відчути справжній такий смак пива, то давайте от візьмемо або біле чернігівське, або біле львівське. Все інше воно якось ще раз підтверджує, що ні. Ось оці два напої треба брати. І також дивіться, креветочка. Коли вибираєш сам, ось я ж не раз нагадував вам цей лайфхак, зараз покажу. Можна знайти багато з ікрою. Ну, якби, ось, погляньте. Бачите? Ікри сіка. І там ще багато внизу, ну, вже не будемо ритися, щоб не вимазувати руки. Але коли ви берете на розвіс, ви самі бачите, що ви берете не кригу, не якісь там залишки від там голов, там вусиків, лапок, а берете саме, ну, ось погляньте. Ну, от беремо приблизно ось таке. Тому моя рекомендація: в будь-який магазин, який ви зайшли, де є креветка на розвіс, беріть саме її, а не там в якихось упаковках. Бо там ви заплатите лише за воду та за кригу. Ось такий у нас сьогодні ролик. Тому сьогодні, як і в прошлому відео, перше місце я ставлю білому. Ну, дякую. Не змінився смак, дуже смачно. Продовжуйте в тому дусі. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я порівняв або показав. Тому все це ми покажемо, з вами розберемо. Будьмо.